Доброго здоров'я, шановне товариство! Вітаємо вас на онлайн-медіа «Сумський канал». Громадська рада при Сумській обласній військовій адміністрації останнім часом веде діяльність щодо захисту прав вояків так званих Д Ф Т Г, добровольчих формувань територіальної громади. Як голова громадської ради я організовую засідання, веду ці засідання, і якоїсь такої нагоди висловити свою особисту позицію щодо цієї справи в мене не було. Я вважаю, що ця справа дуже показова, дуже важлива. Вона виявила вкрай необхідні для нашого сучасного розуміння аспекти нашого життя. І у зв'язку з цим я би хотів висловити свою позицію щодо того, що відбувалося і що відбувається. Розпочати я хотів би з історії, історії цього питання та історії самих Д Ф Т Г. Початок активної фази вторгнення, кінець лютого і березень дві тисячі двадцять другого року. На захист міста Суми, ці процеси також були в інших населених пунктах Сумської області, встали люди, встали люди, які в умовах, коли у місті не було поліції, не було представників правоохоронних органів, вирішили питання отримання зброї і а, вирішили питання організації ось таких збройних формувань. Я би, до прикладу, хотів навести одне з таких формувань, яке було організоване моїм колегою по громадській раді Віктором Пимоненком. Мисливці зібралися і, уявіть собі, за допомогою мисливської зброї успішно знищували ворога. Значення цих людей, я думаю, навіть важко переоцінити. Ми на них не тільки розраховували, ми на них і молилися, і сподівалися, оскільки тоді, у ті часи, для нас було невідомо, що відбудеться з нашим містом, що відбудеться з іншими населеними пунктами. Люди пішли на це добровільно, люди добровільно ризикнули своїм життям.
Ці збройні формування, так звані Д Ф Т Г, вони існують і зараз. Вони існують і виконують важливі завдання, які пов'язані з обороною, в тому числі міста Суми. Тут ми бачимо, що летять дрони, і один з них може цілком поцілити у вашу оселю, може цілком забрати у вас не тільки майно, але, можливо, і ваше здоров'я, і ваше життя. І ми у цей час сподіваємося на захисників міста, зокрема міста Суми. Проте навколо цих Д Ф Т Г почалися процеси. Процеси дуже характерні, які виявляють болючі питання для всього нашого українського суспільства. У свій час Сумська міська рада вирішила питання матеріальної підтримки вояків Д Ф Т Г. Було це вирішено у такий спосіб. Реально треба віддати належне співробітникам Сумської міської ради, які запропонували такий спосіб. Це зробила якась світла голова, як сказав на одному з засідань громадської ради Юрій Тищук. Оце якась світла голова і запропонувала оформити цим людям так звану соціальну виплату у розмірі восьми тисяч гривень. Соціальна виплата, яка є, яка є фіксованою виплатою, яка є захищеною виплатою і яка має виплачуватися у повному обсязі. І така виплата виплачувалася. Я, забігаючи наперед, відразу скажу, що позиція очільників Сумської міської ради зрозуміла і чітка. Ми свою місію виконали. Ми відпрацювали оптимальну схему, ми її впровадили і ми забезпечили її реалізацію. Проте з певного періоду змінилася сама система управління містом. Сумський міський голова Олександр Лисенко у зв'язку із кримінальною справою був фактично відсторонений. І наразі ми маємо начальника Сумської міської, міської військової адміністрації Олексія Дрозденка. За його словами, на підставі певних відповідних документів, оці соціальні виплати у розмірі восьми тисяч були вилучені. Причому вилучені у, у такий спосіб, що виявилося вже наразі заборгованість у розмірі в обсязі трьох місяців по цим восьми тисячам гривень. Через це вже частина вояків залишила цю роботу, оскільки їм потрібно якось існувати.
Коли громадська рада отримала ось такі звернення у зв'язку з цим і розпочалася діяльність, то у присутності голови Сумської обласної військової адміністрації було вирішено так, що командири мають надати певні підтвердження, тому що ре-, реально людина працювала. Підстави для цього якби є. Одна з підстав, яка виголошується, що у складі Д Ф Т Г є люди, які фактично не виконують завдань, тобто там є люди, які просто якби там входять в склад з певних причин. І е, почався доволі такий складний процес, який можна характеризувати реально словом скандал. Чому це стало скандалом? Ну, головна причина, бо ці питання пов'язані з нашою обороною, пов'язані з нашою безпекою. Вояки Д Ф Т Г, які реально збивають дрони, вони реально виконують інші завдання, вони є вкрай важливими для, зокрема, міста Суми. Тому чому можна було ось такий спосіб вирішити це питання, такий дивний спосіб. Да? Друге питання, чому виник скандал через те, що ну, сім'ї на щось розраховували. Вони розраховували на ці вісім тисяч гривень. Ну, вісім тисяч гривень. Сума, ну, три рази заправити автомобіль, стільки ж разів сходити на ринок за продуктами, власне кажучи, і все. Але на ці суми родина розраховувала, ну, наприклад, покрити за рахунок них комунальні платежі. А, якби звучала думка, що вам ніхто не забороняє ще десь працювати, але як же можна ще десь працювати? Бо представ, от представте, припустимо, чоловік йде на а, службу вночі, він має не а, влучити в ціль, він має бути максимально зосередженим. Тобто це робота підвищеної інтенсивності, підвищеної відповідальності і підвищеного ризику. вісім тисяч гривень. От у загальних рисах така склалася ситуація. Наразі після останнього засідання ми маємо обіцянку начальника Сумської обласної військової адміністрації у межах цього року погасити заборгованість і до перших чисел січня дві тисячі двадцять п'ятого року погасити заборгованість за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Чи справдяться надії, чи виконається обіцянка, на мій погляд, запитання. А, ну, ми побачимо, ми слідкуємо за подіями. Я би хотів висловити свою точку зору. І висловити свою точку зору у трьох вимірах: світоглядному, юридичному та психологічному. У зв'язку з цими трьома вимірами я би хотів поставити три відкритих запитання Сумській обласній владі. Перший вимір цього процесу світоглядний. В чому він полягає? От Україна демократична держава. Так, іде війна, проте хотілося б от розуміти, чи є в місті Суми місцеве самоврядування? У який спосіб було прийнято таке рішення? Хотілося б знати взагалі суб'єкта прийняття рішення. Ну, начальник Сумської військової міської адміністрації, от Олексій Дрозденко, він особисто приймає рішення, бо він якби розпорядок коштів, розпорядник коштів, да, міського бюджету. Чи хтось йому говорить щось робити? Хто ці люди? Головне, що цікавить, а чи радяться ці люди з місцевою громадою? Взагалі, от голос громади, він у який спосіб може бути донесений, у який спосіб може бути врахований? Як можна так ставитися до людей, які стали на захист міста? Власне кажучи, от і сам, давайте от подивимося, що за цими стоїть, за цим, за цим словом Д Ф Т Г, добровольне формування територіальної громади. Тобто громада вже вирішила, що таке формування має бути, і от з такими умовами. Тобто переглядається рішення громади, на яких підставах? Хто взагалі приймає це рішення і хто ці люди, де вони живуть? Вони живуть в Сумах, в Києві, вони живуть в Житомирі чи ще десь. У який спосіб налагодити комунікацію а, з, з нами, з громадянами? А, як наша думка, вона взагалі буде враховуватися чи не буде враховуватися? От я наразі просто передаю те, що говорять люди, ну, передаючи як сенси цих звернень, так і емо- емоційні конотації. Тим більше я ці емоційні конотації цілком розділяю. Ну, якщо взяти навіть крайню ситуацію, є військовий стан, є один розпорядок коштів, розпорядник коштів. Добре, оцей один, він, він реально бере відповідальність за те, що відбувається.
Були такі слова, що от ці кошти були вилучені через те, що кошти спрямовуються за іншими напрямами. Там от будівництво, ремонт. Там. А хто визначає пріоритети? І взагалі-то як далі також буде у такий спосіб вирішуватися ці всі питання, з огляду тільки на військову необхідність, тобто вилучити гроші, не заплатити людям, є тільки військова необхідність. Ну окей, навіть якщо так, а так може треба буде було людям якось це сказати, обґрунтувати. Крім військової необхідності, немає поваги, немає бажання говорити з громадою. Це ось такі світоглядні виміри цього процесу. Юридичні виміри. Ну, якщо це відбулося, виходить, що є певні юридичні підстави щодо перегляду міського бюджету. Які підстави? У якому взагалі юридичному полі ми наразі знаходимося, зокрема, в, як, в якій юридичній реальності знаходиться Сумська територіальна громада? Ну, що побудовано? Це щось на кшталт якогось радянського виконкому, чи що це взагалі за управління? І фінансове в тому числі. Яка роль депутатів? От хто за що відповідає? Як це прописано в законодавстві? Ознайомте нас з цим, з цими от аспектами військового законодавства у воєнний час. Наскільки ми розуміємо, соціальна виплата – це захищена стаття, вона має виплачуватися. В який, в який спосіб вона взагалі може ревізуватися, переглядатися, тим більше відмінятися? Це якби юридичні аспекти цього процесу. І психологічні, я би сказав би, емотивні. А от чи нема такого побоювання, що це, ну, викликає людей і недовіру до влади, і певний спротив владним діям? Чи нормально це під час військового стану? От я навіть здивувався, що люди, які звертаються, вони стверджують, що ми би хотіли мати владу, на яку, на яку можна покластися. Ми би хотіли, скажімо так, працювати на перемогу разом з владою. Ну, така, які ж тоді можуть бути емоції по відношенню ось до таких процесів, які відбуваються навколо Сумського, Сумського Д Ф Т Г.
Справедливості заради, заради об'єктивності, треба сказати, що на заходи, які проводить громадська рада, це консультативно-дорадчий орган при Сумській обласній військовій адміністрації, наші запрошення не ігнорують. Як правило, хтось з представників влади приходить. Справа у рівні цих представників. Можуть прийти, наприклад, співробітники департаменту, це один рівень, при всій повазі, але не вони є суб'єктами прийняття рішень. Можуть прийти начальники певних структурних підрозділів, це якби середній рівень, але не головний. Але от на заходи в зв'язку з Д Ф Т Г приходили перші особи. І, ну, нам приємно відзначити, що розуміння важливості питання є на вищому рівні. Проте нам би хотілося, ну, сформувати якесь своє ставлення до ось таких от процесів. Є обіцянки, є нібито розуміння ситуації, проте є якісь застереження, є намагання висловити якісь позиції щодо якихось там об'єктивних обставин. Немає якоїсь ясності, немає якоїсь однозначності. Цей, скажімо так, ця ситуація, яка відповідає, на жаль, цьому терміну скандал, ця ситуація, вона викрила ще одну дуже важливу е, річ у нашому житті. Вона пов'язана з стійкістю і соціальною згуртованістю всередині, зокрема, Сумської громади. Е, люди, які розпоряджаються коштами, люди, люди, які приймають рішення щодо Сумської громади, люди, які впливають реально на ситуацію, на наш погляд, мають вести безпосередній контакт з громадськістю. Місцеві вони, ці люди. Якщо ці люди не місцеві, а вони тут надіслані виконувати свої функціональні обов'язки, тим більше вони мають послуговуватися, послуговуватися тими ресурсами, які може надавати місцева громада. У Сумській територіальній громаді живуть люди досвідчені, кваліфіковані. Вони можуть виконувати важливі і складні функції. Питання в тому, щоб залучити ресурси, зокрема ресурси громадянського суспільства, на виконання головної мети – це збереження наших життів. Нам не байдуже, коли ми бачимо, як рушиться наша інфраструктура, яка була утворена нашими батьками і нашими пращурами. Нам не бай-, не байдуже бачити, як людей е, евакуюють з населених пунктів. Нам не байдуже, що буде з населеними пунктами Сумської області. Ми хочемо брати безпосередню участь у цих всіх процесах. І у зв'язку з цим якісь дії, які непрозорі, незрозумілі, утаємничені і з якимось утаємниченим суб'єктом прийняття рішень, на моє особисте переконання, є неприпустимими. Дякую вам за увагу. Громадська рада продовжує тримати руку на пульсі у цьому питанні. Ми плануємо, напевно, зробити, запровадити таку от практику громадських слухань, коли ми будемо запрошувати широкий загал на розгляд актуальних питань. Громадська рада буде робити все залежне від неї, щоб ці проблеми оптимально вирішувати. Дякую за увагу. Олег Туляков сьогодні висловив свою точку зору щодо ситуації, яка склалася навколо Сумської Д Ф Т Г. До побачення.